Усім великий привіт! Усім великий привіт в Half Price. Зайшла в відділ взуття жіночого. Тут є і чоловічі, жіночі, є люкс бренди і є такі якби мас-маркет і преміум. Я зайшла на нижчу категорію, щоб не боялися цін мої глядачі, бо я коли показую люкс бренди зі знижками, то пишуть одні негативні коментарі. Давайте подивимося, наприклад, ось такі черевики. В Half Price різні європейські бренди, американські бренди, дизайнерські бренди, тому варто розглядати для покупки собі, а тут вже все зі знижками. Тобто це якби аутлет такий, ну це не зовсім аутлет, це вище, ніж аутлет, 1300 гривень. Так, і це не шкіра. Це не шкіра. Jennifer. Такий цей бренд польський і продається в мережі ЦЦ. Так, і тут різні є. Якщо підете у відділ люкс, то там бренди будуть дорогі. А тут, як бачите, не дуже. Але все рівно покажу, тому що писали, покажіть дешевше. Ось ці непогані черевики в коричневому кольорі класика. Так, не бачу бренд, але бачу, що вони якісь непогані досить. 2000, верх шкіра, 2030 зараз. Так, це вже кращий варіант. Ось такі. Верх шкіра, середина шкіра, 2800. 2800, і це бренд Gino Rossi. Це Gino Rossi. Ось так. Це польський бренд Gino Rossi, наскільки я пам'ятаю. Класні, але вони якісні. Вони якісні досить. Це Gino Rossi досить хороший бренд, до речі. Таке як Donna Karan, Gucci і так далі. Це у відділі люксу. І я показую деколи. Всі розміри не будуть, тому що це якби десь по одному розміру, десь два розміри. Так, це розмір, це бренд Badura, теж польський бренд. Шкіра вверх, шкіра середина 2400. Цей бренд продається і в мережі ЦЦ, і в Інтертопі теж можна в нас в Україні, а можна тут собі купити. От ще одні від бренду Badura. Такі класні черевики, вони як шкарпеткою, 2,5 тисячі. Так, одяг я теж показую. Різний. Які сукні красиві. Від Nine West. Ось така розшита лелітками, золота на бретельках. Яка розкішна сукня.
Просто вау! Так, в розмірі L 1669 гривень. Так, але я прийшла показати взуття, тому так збоку є і покажу, тут розвішали все нарядне по темі перед святами. Ось такі сукні, наприклад, ось така розкішна сукня. Красива, вся розшита. І це відомий європейський бренд Apricot. Англійський, по-моєму, UK 8. Так, в продажі різні від Nine West, якби в стилі Ах. І ціна 2389. Ось такі черевики, натуральна шкіра на тракторній підошві, шкіра верх, легенькі, симпатичні, стильні максимально. Так, шкіра, написано, що шкіра. І ціна 2400. Дихаюча устілка всередині, Ласоцький, польський бренд, не є якийсь дорогий бренд. Но хотіла показати для порівняння, щоб розуміли, що дорожчі бренди, як виглядають дорожчі, який вигляд є дешевших брендів в цьому магазині. Ось ці непогані теж. Але це все бюджетна, якби, тема. Бачу, такі непогані. Ніби шкіра. Подивіться, які вони класні, легесенькі. Зараз буду дивитися. Ось такі черевички. Елегантні, красиві, з блискавкою. І ціна 949 гривень. Зовсім низька ціна, не написано. Клара Барсон, це швидше всього, що це шкірзам, бо такий бренд я бачила в ЦЦ. Так, тут просто багато цих брендів є, бо ЦЦ, якби і це є Half Price, це відноситься до однієї корпорації. То багато таких брендів буде із ЦЦ, тобто зі знижкою, що вже там не продалося, то вони сюди на нижчу категорію, якби на розпродаж ставлять. Все ж таки я зараз піду і подивлюся на взуття, де люкс бренди, тому що мені тут якби все зрозуміло, але нічого такого, якби мені щоб сильно сподобалося, нічого немає. Я це все бачила в ЦЦ, немає сенсу тут то саме шукати зі знижкою. Так, різні штани, отакі вельвети. Так, спіднички різні. Ні, це все штани. Від Replay. Ось такі штани з оксамиту, 1044 гривні. Але класні, сподобалося мені їхнє пошиття. І Replay хороший, преміальний бренд, досить якісний. Демісезонні штани в гусячу лапку. Теж варті уваги, ціна нормальна. Зараз знижка 45%. 721 гривня зараз коштують. І це від європейського бренду Salsa. Хороший бренд, якісний досить. Ось такі штани демісезонні в гусячу лапку. От я прийшла в відділ люксу, luxury бренди. І тут вже у мене настрій міняється, тому що тут вже просто самий сок. Взуття Ну, красота, тут нема що сказати. Все таке дизайнерське, ціни теж <laughs> мега високі. Задік і Вольтер. Ось такі черевики з натуральної замші, дорогущий бренд, сам по собі, дизайнерський, італійський. І зараз ціна 8 тисяч, 8400, а ціна їхня була, ну, заклеїли, яка там була ціна. Подивимося на ексклюзивчики, що тут такого цікавого є, що продають з оксамиту. Ось такі, ух ти! Від бренду Філіп Хім, чи якось так. Не знаю, вперше цей бренд взагалі в руках тримаю. Подивіться, які кручучі. Всередині шкіра, підошва шкіряна і оксамит в такому бордовому кольорі до баклажану. Ціна 2800, цілком можливо собі дозволити і мати якісь такі крутючі взуття. Ще в такому кольорі є. Просто гумкою так зв'язали нагло. І такі класні ще є. Так, оці шкіряні козаки, вау! З кристалами, шкіряна підошва. Так, Італія, Італія, всі діла. І що всередині треба подивитися, який бренд. А, цей бренд напишу, як він, К'яра. Це відомий блогер, інстаграм-блогер, вона започаткувала свій бренд, і я вже говорила, як правильно називається, 4200, навіть 4300 коштують ось такі козаки. Так, я побачила якісь цікаві чоботи. Дуже цікаві. Ось такі. Ну, тут все по одному. Рідко що є в два розміри. Шкіра. Ось такі красиві. Бренд заклеїли. 6600 коштують. Напевно, всередині можна побачити бренд. Ну, однією рукою цього не зробиш. Якби не хотів. А ці натуральна замша, така м'якусінька. Так, Жан Франко. Чи хто там Росі? Так, від Росі. Так, і ціна 13-14 тисяч. 14 тисяч ось такі чоботи з високими халявами. Височені це Бетфорди. Ось такі. Вітоц черевики. Дорогий бренд. Класні теж. Фірмові. Так, зараз 10 тисяч, майже 11, ціна була 37 тисяч. Які чоботи. Ви тільки погляньте. Вау. <laughs> Вигляд натуральна лама і по шкірі. І це Джорджіо Армані. Ух ти. Клас.
Майже 17 тисяч гривень від Giorgio Armani. Ось такі шкіряні чоботи, зверху хутро лами. Дивимося далі, що цікаво. Ось такі ще є. Натуральна замша, хутро. Таке трішки виглядає простеньке, але Італія написано. 7900. Так, ще подивимося ось ці чоботи, вони дуже красиві. Деталізовані пряжечкою. І тут комбінація гладкої шкіри і замші в чорному кольорі. Ось така красота, ось така красотінь. І це Патрісія Пепе. Ну, круті чоботи від Патрісії Пепе. А отут ще на пряжечці є. Знизу так не видно, а там є бренд, брендовано. Шкіряні чоботи від Патрісії Пепе. Ось, подивіться, яка красота. Зараз 15 тисяч, а ціна була 21 тисяча. Ну, покажу хоча б одну сукню, хоча я збиралася робити огляд тільки виключно сумок і взуття. Ось така розшита сукня, зараз 4800, а ціна була 25 тисяч. Нічого собі, що це за бренд. А це Тед Бейкер. Тед Бейкер. Ось така сукня, це англійський люксовий бренд. Тяну ще одне золото, бо перед святами від Пінко. Від Пінко ось така сукня слім, легкої в'язки, золота і розкішна. Італійський бренд. І хочу бачити ціну 6250. І знову тяну щось нарядне, абсолютно в стилі бебі-дол. Ось така сукня з парчової тканини, жіночна. І це бренд Moschino. Це Moschino Couture, боюся навіть на ціну заглядувати. 8 тисяч вечірня сукня і бірочка Moschino Couture Milano. Вау! Ось така розкіш на грані розорення. Розкішна сукня. Подивіться, джинси від Пінко навіть є. Зараз подивимося, яка ціна. Плавно мій огляд від взуття переріс в luxury бренди одягу. <laughs> Але ми дивимося все. Дивимося все. Ось такі ще слінгбеки під крокодила. Зараз я до них повернуся, цю сукню повішу. Так, елегантні класичні туфельки. Шкіра повністю навіть підошва. Португалія by Far.
Не знаю, правильно, неправильно прочитала, неважно, шкіра класні, подивіться, які підбори. Під крокодила або, можливо, крокодил, бо рельєф, якби, ну, чується, відчувається під пальчиками. 5800, такі слінбеки круті. Так, щоб краще роздивитися. Ось так, ось так. Ух ти, які ботильйони з натуральної замші. Так, 7500, і ціна була 23 тисячі з копійкою. Подивіться, які крутючі ботильйончики. Так, і це Річмонд. Річмонд, Італі. 36 розмір. Кому треба, біжіть. Це Кінг Крос Леополіс. Ось від Річмонд. Багато шкіряних курток. Блауер, це, по-моєму, американський бренд. Ось така шкіряна, натуральна шкіра, ще й плюс така стібана куртка. З капюшоном, м'якенька шкіра і з підкладкою на синтепоні. Від дорогущого американського, наскільки так, Америка, американського бренду. І як вам така курточка? Бачу ще пуханчик збоку. Ось такий. Зараз я до нього підійду. А тут я хочу подивитися ціну. Зараз 14 тисяч, ціна була 33 тисячі. Це натуральна шкіра. Вау, це від Трусарді пуховик. Ось така куртка класна. Це просто вау. Колекція від Трусарді. Як я люблю цей бренд. Яка класна куртка. Ну, ціна теж можна її цю ціну заплатити. Ціна була 15 тисяч, а зараз 4700. Від Трусарді куртка, оригінал, класна, пуховик. Сумок теж трішки є, трішки розібрали. От від Пінко сумка класна. Коли я була останній раз, сумок було більше, але розбираю тут сумки. Хочу її взяти якось так, щоб... Так, зараз 6500, 6600 майже коштує ця сумка від Пінко. Ось така сумка від Пінко в червоному кольорі. І ще є в бусковому кольорі теж від Пінко, і ціна 6600. Ось такі дві класні сумки від Пінко. Ну, не тільки ці, сумок багато. Різні є гаманці від Ted Baker, від Karl Lagerfeld, карт-холдери є, різні ось такі сумочки. І чого тільки немає. Від Michael Kors сумка великого формату 9600 від Michael Kors. Ось на такій ноті я кажу всім до зустрічі у нових відео. Покажу наступного разу більше. Пишіть, чи вам цікаво, ставте лайкосики. До зустрічі у нових відео. Курточки є від Emporio Armani, теж покажу в наступних відео.